А я тебе, Степане, скрізь шукаю.
Що там таке?
Порадитися треба. Мені Яхненко тут листа привіз від братиці товаришки.
Де лист? Його спалити треба.
Бог з тобою. Чому спалити? Вона прохає, щоб я по змозі грошей їй послала. Якусь вона потребу має пити.
Не посилай, крий Боже, і не думай.
Та що тобі біг дав? Я й не гадала, що ти такий скупий. Коли вже так, я з посагу свого послати можу.
Та я не грошей жалую, Оксано.
А чом же ти не хочеш?
Небезпечно. Вони там з Дорошенком накладають.
Ну, що ж, так, може, й треба?
Схаменися! Ти ж так боялася розливу крови. А ся війна найпаче братовбійна, що Дорошенко зняв на Україні. Тож він татар на поміч приєднав і платить їм ясиром християнським.
Скрізь горе, скрізь, куди не обернися. Татари там, татари й тут.
Оксано, що мариться тобі? Татари тут?
А що ж, хіба я тут не як татарка сижу в неволі? Ти хіба не ходиш під ноги слатися своєму пану мов ханові? Скрізь палі, канчуки, холопів продають. Чим не татари?
Тут віра християнська.
Тільки ж віра. Та й то прийду до церкви, прости Боже. Я тут і служби щось не пізнаю. Заводять хто зна й по якому.
Оксано, це вже гріх.
Ой, чоловіче, та й осоружна ж ся мені Москва.
Я так і знав.
Хіба ж я не казав, що нічого дать тобі не зможу? Тут, на чужині.
Ні, моє кохання, се я недобра. Так немов не знаю, що бідний мій голубонько страждає за всіх найгірше. Треба ж завдавати жалю ще більше. Ну скажи, мій любий, чи довго нам ще мучитися так?
Бог знає, серденько.
Невже й загинем у сій неволі?
Май надію в Бозі. Ще якось, може, зміняться часи. Коли б утихомирилося трохи, там, на Вкраїні. Попрошу царя, щоб відпустив мене хоч у гостину.
Тепер ніяк не можна.
Ні, єдина, тепер нема що й думати. От саме я маю до царя супліку нести, що люди з України привезли. Жаліються на утиски, на кривди. Я маю боронити ту супліку. То вже ж не час проситися з Москви? От скажуть, речі солодко розводить, а сам в ліс дивиться. Тепер, Оксано, нам треба стерегтися так, щоб муха не підточила носа, як то кажуть. Крий, Боже, схибити в чому, пропала вся наша справа і громадська вкупі.
Ну як його ще більше стерегтися? Вже й так немов замазались у піч.
Та от, наприклад, ти послати хочеш ті гроші братчиці.
Вже не пошлю. Нехай пробачить, що ж, коли не змога. Я напишу їй.
Мушу я просити, щоб ти їй не писала.
Як же так, Степане? Це ж навіть незвичайно.
А як листа десь перехоплять, чи то раз бувало, то ще готові взяти на тортури, як викриють ту справу з Дорошенком. Щоб ти призналася, в чим накладала з товаришками.
Я перекажу через Яхненка.
Мушу я просити, щоб ти його в нас тут не приймала.
Так я ж його просила, щоб прийшов. Вже ж не прогнати.
Накажи слугою, що ти не здужаєш.
Не випадає.
Як хочеш. Тільки як візьмуть на дибу, то вже не жалуй.
Звідки вже й на дибу?
А що ж ти думала? За тим Яхненком шпиги московські цілим роєм ходять. Я знаю їх.
Так я не передам родині ні листів, ні подарунків.
Ти знаєш, Люба, поки що ти краще б не озиватись. Надто до Івана, бо він в непевні справи устриває.
До брата рідного не озиватись.
Це ж не навіки, рибонько. Тим часом, поки утихомириться.
Гаразд. Нікому не писатиму.
Ти, серце, на мене гніваєшся?
Ні. Чого ж? Ти маєш рацію. Нащо писати?